Главное, що там трішечки калібрується. Щось калібрувати.
І довго так?
Ну, не знаю, хвилин дві-три, типу, він типу, ловить всі супутники, калібрується на цьому на місце.
Ага. О.
Ось, ось, окей. Все, компасок. Ну все, тепер поплили. Будемо шукати глибину. Так, піднімаємо. Так. Сейчас вот сонда. Поплили. Полный вперед. Сейчас давай туди десь підемо. Пошукаємо, що робиться.
Далеко так можеш плисти?
Він пливе до точно двісті двадцять я випливав. двісті двадцять, але я пливу, коротше, виходить, там е, цегельня і машини їздили своїми тахами, по е, мені хвилі е, забирали.
Угу.
Але двісті двадцять я випливав, бо, бо випливав. Але вернувся назад на сто вісімдесят п'ять.
О, ну пиш скільки метрів?
Що?
Пише скільки метрів, якщо проїхав?
Я берег не зробив. Я зараз зроблю берег і тобі покажу.
Ага, ага.
Я просто пливу, типу, чисто подивитися, що робиться. Я потім точку тут відіб'ю, старт.
Ага.
І потім ми будемо бачити і все, за глибину все бачиш. Покажу.
Ну.
Бачиш, виходить, от глибина.
Ага.
Метр сімдесят, метр сімдесят, температура двадцять п'ять градусів води. Тут вода там дуже тепла.
Та ну так тепло?
Ну я тобі говорю, знаєш, бачиш.
Ого.
Щас попливемо, подивимось, що далі робиться. Чекай, там людей нема, може ми пліс, що ми не мачукали. А бач, зараз гуляє. Щоб ти поняв, бач, що два, два, чотири, два, сім.
Угу.
Тобто не стала.
Ну-ну.
І глиб, бач, глибина вийшла на гори. Там вже вихід є. Там, виходить, от бач, малюю тобі вихід пішов на плесо.
Бачу.
Вже рівнина пішла.
Ну.
Ну і сенсу на тій рівнині на день є сенс. Чому? Об'ясню.
Ну.
Бо риба виходить. Риба от зараз таку погоду виходить гріться. Там температура води ж буде тепліше.
Що? Та ти що біля берега скачеш? Вот так.
Риба?
Бир, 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 і пішла, ну.
<laughs>
Я чекранці. Ну десь там метр двадцять, але Вова каже, що він там в дорогу був. Ну, там пацанів нема, нікого не пояснив.
Немає, мабуть, немає.
Будуть мачкатися. Ні, ні, я з цієї з правої сторони десь.
Ага. Вже далеко заплив.
Там це я можу плисти аж там ті камиші, просто не хоч нікому ну, щоб...
Мішати.
Ну та, ну має бути культура, знаєш, якась. Оці з'їхали, там Вова на місці було якраз. Він прийде, він буде, бля, його буде крутити. Я чувствую, що його буде крутити.
Яка гарна погода.
Гарно, дуже гарно. Бачу двадцять три і сім. Тобто, бо глибше пішло і вже пішло холодніше.
Угу. А глибина яка?
Зараз показую один і три, але я пливу далі. Я знаю, де є глибина там тільки. Там люди, я не хочу сильно. Да, бач, пішов спати.
Угу, угу.
А ця полка дуже багато що дає, бо ми можемо на цій полці може бути риба. У нас її, бач, немає взагалі. один і вісім, бач, який спад пішов. Ну, там що вітер місяць.
Угу.
Тебе чутливий сигналізатор, бач? І пішов спад, вже один і дев'ять. І там є глибина, я знаходив два і вісім, два і сім.
Глибоко?
Так, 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 так. Бач, там рівненько, чистенько.
Вже два, вже два метри.
Та, воно так затягує, бач, бо вітер йде в ту сторону, його трошки тяне. От, бач, пішло далі, от пішов спад ще.
Угу.
Там зараз буде два і вісім, я тобі говорю. Я знаю ту яму.
Два, вже два і два і чотири.
Але де, зараз почнуть вже мені, блін, будуть маячити. Бач?
Ну. Вже їм, певно, не пасує, ні?
Добре. Там кидати не будемо, так звісно свалимо. Бач, він світло має навіть там.
Ага, бачу, бачу.
О.
Ну, зараз, зараз. Е, давай, давай ще раз включи.
Великий.
Ну, видно, видно, видно навіть також на камері.
А вночі він так гарно блиститься, блін, та ти ж.
Так?
Життя.